Класні товари з Аврори. Перше, що хочу показати, ось такий спрей для росту волосся від бренду Гідросен. Дівчатка, я реально вам раджу, тому біжіть в Аврору і забирайте, тому що він реально працює. Ще мені сподобалась ось ця маска, також від цього ж бренду. Дівчатка, це реально просто вау. Взагалі цей бренд мені дуже сильно сподобався. Також я побачила від цього бренду шампунь та бальзам. Хочу спробувати і скажу вам як. Дівчатка, ось цю парфумовану воду я постійно бачу в рекомендаціях Тіктоку і вирішила спробувати. І запах тут неймовірний, він дуже солодкий, пахне ванількою, і ціна всього двісті сорок дев'ять гривень. До речі, дівчатка, всі свої хотілочки та покупки я закриваю самостійно і не прошу це в чоловіка, бо знайшла дуже класний напрямок в онлайні, який не потребує багато часу і нічого складного не потрібно робити. Я працюю вже три роки прямо зі свого телефону, і кожен день я маю від двох тисяч гривень прямо на свою карту. Тому, дівчатка, якщо ви хочете спробувати себе в онлайні і закривати всі свої покупки самостійно, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надішлю вам всі деталі, і ми з вами розпочнемо. Ще мені сподобався ось цей крем для обличчя. У мене на холодний період шкіра стає дуже сухою, тому цей крем просто рятівник. Він зараз, до речі, на акції сто шістдесят дев'ять гривень, тому, дівчатка, забирайте, в кого суха шкіра, він реально допоможе.